Починається бій. Carro di combattimento quindici Pentatonna. Так? Італійський е, барабанний танк. У нас тут м, ці копальні. Їдемо на горбок. Горбок, горбок, це найголовніше. Їдемо на горбок, їдемо на горбок, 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 горбок. Давай, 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 давай. Так, їдемо куди? Їдемо в те місце там, де ПТшки не дотягнуть. Але разом з тим ми зможемо лупашити по горбочку, правильно? Да, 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 да. Щоб, щоб ці кляті ПТшки. Ух, нас там хтось. Спільничок повірив в сили. ТВПшка, куди ти лізеш? Так. ТВПшечка, ну і, і все одно лізе. Ну, ну куди ж ти, ну що ж ти, в тебе броні нема. Куди ти лізеш? Там зараз ПТшка як завалить. М, Тобі і все по лобі. О, Т п'ятдесят чотири там в болоті десь загубився, так? В кущиках стоїть, чекає, поки там хтось приїде з того боку. <laughs> Давай, давай. Давай ще раз, ще раз, ще раз. Ох! М, цікаво, попав чи ні? ТВПшки вже. Ні, ТВПшка де? Де, де, де ТВПшка? Я загубив ТВПшку. ТВПшка. З'їхав, да? Ні. ТВПшка. ТВПшка де? Я бачу. Я не бачу. А, ТВПшка. ТВПшка все? Блін, ну ж. Ні, почекай. Блін. Так, Проджет Мурат приїжджає, впорався. Ух, добре, вони там доволі добиті. Добре? А, відбиваємо. Ні, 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 не стрі... Так, цим набоєм не можна стріляти, да? Проклятий набой. Набій. Проклятий. Не можна. Ах ти. Краще би зробили, щоб останній снаряд довго заряджався. А тут це просто якесь пекло. Десь ненароком натиснув кнопочку і все, і приїхали. Не буду на цьому танку ніколи грати. Я ці прокляті снаряди не переварюю. Ці, блін, прокляті набої, це... У, у, простріл, простріл, туди їхати. Зараз може прилетіти, якщо засвітить. Не, не засвітили, добре. Все, добивають, лишаємося четверо проти шести. Ммм, ти концепт їде сюди, да? Концепт. Так, троє проти шести. У, все починає ставати гаряче і гаряче. Так, хух, хух, так, давай, давай. Ми ж знаємо, ми ж знаємо, що зараз, зараз цей концепт має виїхати. Він думає, про, на, про нього забули, там оце все. Ми знаємо. Давай, давай, виїжджай. <laughs> Я знав, я знав, що так буде. Ай, чудик, ай, чудик.
Коли є недобитий танк, на нього всі, цей, всі, всі на нього, на нього облизуються. Особливо на такого танка, як Шпіка. Ух, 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 ми ще й танкуємо. Гусениця зішкоч, зіш, зішкочила. Зіш, блін, зіскочила. Так, у нас тут п, бабаха лишається. Бабаха лишається на горбочку прострільному. Небезпечне місце, небезпечне. Так, бабаха, бабаха. Знову з бабахою лишаємося. Знову з бабахою. Скільки разів вже. Так, Т п'ятдесят чотири пробиває. Треба його добити. Треба добити, у нас на барабан лишається. Добре, і добиваємо, добиваємо. <laughs> Лишаємося двоє проти трьох. Наш бабаха! Ай ти, бабаха. Так, Конкверор броньований такий. О, не, не. Добре. Destiny. О, Destiny. Призначення. Твоє призначення в житті. Так. Дозарядили? Стріляємо. Добре. Тортойс. Я думав, що це там за небезпечна ПТшка? Тут Тортойс з болота виїхав. <laughs> Тортойс. <laughs> Тортойс. Небезпечна ПТшка, да. Особливо в кінці бою. Так, Destiny. Добиваємо. Вороги впорюються! Вороги впорюються! Блін, ви ж треба було почекати, поки, поки Тортойс приїде. Бляха, ну ви чудики, блін, лишили Тортойса. Йо, чу-, чудики, блін. Тортойс би приїхав, приймав би набої. Він повний, він ціленький. Тортойс. Тортойсик. Тортойс. Тортойс. Ну як же ж так? Черепашка. Мені шкода, мені, мені шкода Тортойза, чесно. Мені дуже шкода Тортойза. Тортойз. Це як пенсіонер якийсь. Це все одно, щоб битися на рингу з пенсіонером. Просто взяти якогось старого діда сімдесят років і просто з ним валитися. Це те саме. Це просто треба записати в, в кодекс честі танків, що не можна чіпати Тортойза в кінця бою. Це просто, ну це як старого пенсіонера товкти. Ну, ну такого робити не можна. Ну, це, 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 це смішно. Це смішно просто. Смішно дивитися на це. Ну, ну що він зробить? Ну притиснеться він, у нього квадратна бошка. Ну він зараз все одно і висунеться десь. Він, до речі, перезаряджається. До... А! Він перезаряджається швидко. До речі, такий вже пенсіонер, не такий вже і пенсіонер. Ну, але все одно на два постріли. Якщо з такою, з таким цим на два постріли. Так, Тортойс, ми можемо його перегнати, він робить помилку. Дивиться в іншу сторону. Ай-яй-яй. Все, закручуємо, закручуємо. Все, Тортойзик. Робимо очищувальні клізми. Ні, б'ємо по ребрах. Добиваємо. Ну, Тортойс. Ну, це просто було гвалтування. Це В кінці це було гвалтування. Чудіки! Почекайте Тортойза, прикривайтеся Тортойзом. Ні, вони поперли, блін, вперед. Ну, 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 блін, ну, пришпарені чудіки. Ну, пришпарені чудіки, ну почекайте Тортойза. Разом легше батька бити. Отак от кажуть. Тортойз би виїхав на горбок, він хоча б мав би якийсь огляд, якийсь хоч щось. Він, блін, по тому болоті повз півбою. <laughs> Пошкодували би того Тортойза. Бідний гравець на Тортойзі. Перся. Півбою, майже весь бій. Їхав по болоті. Він виїхав, він міг би хоч щось помогти. І ці педлюки всі подохли. Подохли. Прямо перед його носом. Гравець просто плакав. В гравця там інсульт чи інфаркт був. Це таке пережити, чесно, можна ж в запой піти після такого бою. Просто в запой піти. Тортойзік просто в запой має піти, чесно. Кинули бідного, блін, на призволяще, ну просто на зґвалтування лишили. Пенсіонера того, бляха, того дідка старого, який повзе, як черепаха. Гей.